Голова С Б У Малюк дав інтерв'ю, де розказав певні деталі е, ліквідації депутата Киви, воєнкора Татарського і письменника е, фашиста Прилепіна російських та інших. І хоча С Б У не бере на себе відповідальність за ці е, вбивства, так, чи за ці, за ці диверсії, е, він деякі такі подробиці навів, що Ківа був вбитий калібром дев'ять на дев'ять міліметрів з контрольним у голову, а Татарський в вигляді подарункового бюста, який був з, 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 з взривчаткою, а Корнета, міністра внутрішніх справ, в барбершопі вбили. І найцікавіше, це, звичайно, Прилепін, так, який вижив після того, як взірвалося його авто, але залишився без геніталій. Так що такі от історії цікаві. Будемо сподіватися, що С Б У продовжить свою діяльність по ліквідації ворогів України.